З початку кризи до Житомирщини приїхало 352 людини із Криму та Сходу України. Влада докладає всіх зусиль, аби цим людям вдалося налагодити мирне життя на Поліссі.
Створена робоча група, яка постійно в режимі онлайн працює. Всі інформаційні засоби висвітлюються на сайтах, де по якому телефону можна зв'язатися і які питання вирішити.
На сьогодні всі відповідні служби області мають необхідні розпорядження та вказівки стосовно вирішення проблем переселенців.
Це і надання транспорту, розселення, це учбові заклади, дитсадки та всі інші. Станом на сьогоднішній день область і готова прийняти до 300 людей і розмістити люди, які прибувають.
Всі області України сьогодні готові приймати біженців, і не лише влада допомагає облаштуватись цим людям, а й прості громадяни. Щоправда, у Донецькій області людей більше виїхало, ніж приїхало із Криму.
Ну, я думаю, наверное, лучше рассказывать о том, что люди уезжают из Донецкой области, а не то, что мы принимаем жителей Крыма. Хотя 200 человек к нам обратилось, из них 47 семей. Но на сегодняшний день с 1 апреля снято с регистрации по миграционной службе 4645 человек, жителей Донецкой области.
Переселенців із Криму та Донбасу щодня стає більше. На переконання посадовців, сьогодні необхідно запевнити людей у тому, що країна здатна вирішити ці проблеми. Зокрема, у Житомирі люди можуть віднайти прихисток.
Проблемні питання, які у нас виникають, вирішуємо в робочому порядку і онлайн режимі з іншими міністерствами.